Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіони на перегляд розкладу пасьянса на місяць квітень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут папороть, це вдача. Далі прямуємо. Змія. Хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Зверніть увагу, тут небезпека, а також змія. Ось так, ось так. Далі прямуємо. Здійснення вашої мрії, зірка, а також руни. Це необхідність прийняття важливих рішень. Ще, друзі, ось тут є дуже гарний знак водограй. Він показує натхнення. Ось такий початок для вас. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. І ще, друзі, ось тут карта Таро. Зверніть увагу, гарне поєднання карти Таро, а також руни. Вони означають прийняття важливих рішень, і карти Таро означають необхідність вибору. До чого саме це буде стосуватися, дивіться по своїх обставинах. І ще, друзі, ось тут хвороба, удар, жаба, Ось тут хвороба, удар, жаба, а також ось цей маг. Він показує допомога друга у вирішенні якихось ваших складних завдань. Для того, щоб систематизувати всі поради, випишіть їх в блокнот або на лістик. Зазначте період часу, в якому діють ці поради, і також вам буде легко орієнтуватися, який саме висновок варто робити. А ми прямуємо вперед на другий розклад для скорпіончиків. Місяць квітень 2025 рік. Знак зодіака Скорпіони. Червона стрічка – це багатство. Підкова – це щастя. Знову ж таки, зверніть увагу, ось цей друг, котрий вам допомагає, він зробить вас щасливим, якийсь результат ви досягнете разом з цією людиною. Результат такий, котрий важливий для вас і іноді навіть необхідний для вас. Вовк – це ворог. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій, на завершення місяця. Ось тут, друзі, гребінець – це тихе, спокійне життя. Хочу сказати, що він випадає всім кожному знаку зодіаку. Можливо, ось це тихе, спокійне життя нарешті настане. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Знак зодіака Скорпіон, третя декада місяця квітень. 2025 рік. Зверніть увагу, друзі, повторення зірочки, знову здійснення мрії. Ось тут папороть, це вдача. Ось тут ящерка, вона показує ворожнечу. Не довіряйте свої секрети ніяким людям, не дивлячись на те, що ви до них добре ставитеся. Іноді людина має подвійне дно, а іноді не іноді, а дуже часто. Ось тут нова інформація, то нові зустрічі. Це може бути нова людина стороння, або та людина, котру ви вже знаєте, але нова інформація, яка для вас важлива. Ще раз нагадую, записуйте, якщо ви не встигаєте будувати логічний ланцюжок, для того, щоб легше було вам зрозуміло. Записуйте і потім, коли, наприклад, період пройшов, то цей лістик або можна викинути. Сьогодні ми з вами на колоді 78 дверей подивимось для скорпіонів. Застереження на місяць квітень. Туз.
Рицарь жезлів, а також порада, двієчка мечів, двієчка мечів. Друзі, застереження – це рицарь жезлів. Ця карта показує зазвичай швидкі дії, і саме тут вона вам показує, перш ніж прийняти якесь рішення, добре подумайте, можливо, з кимось порадьтеся. Якщо вам випадає друзі, котрі вам допоможуть, можливо, це вони і є. А порада – це двійка мечів. Женіть від себе погані думки, будьте впевнені, що якщо ви робите добрі справи, то обов'язково Всесвіт вам з цим допоможе. Він вам дасть добрих друзів, якихось помічників, хто разом з вами це зробить. І все буде вдало. Як ви могли бачити, збудуться ваші мрії. Два рази випадала ця карта, допомога друзів і досить таки багато інформації. Головне не поспішати та гнати від себе погані думки і вірити в те, що все відбудеться так, як позитивно, так, як має бути. А я дякую вам, друзі, за підписки, перегляди та лайки. Завжди запрошую на мій канал.